Компанія Brickland у Снятині, Івано-Франківська область, один із найактивніших будівельних регіонів. І саме тут, у Снятинській громаді, розташоване виробництво та шоурум Brickland. Це український бренд із європейською сертифікацією, що спеціалізується на декоративній та облицювальній цеглі. Запрошуємо вас у шоурум Brickland. Всього за 3 кілометри від Снятина у селі Хутір-Будилів. Плануйте паркан, альтанку, мангал чи облицювання будинку. У нас можна все побачити наживо, підібрати оптимальне рішення і отримати професійну консультацію. Великий вибір декоративної та облицювальної цегли, сучасні рішення для фасадів і малих архітектурних форм, 3D-візуалізація, прорахунок, виїзд на заміри, рекомендації перевірених майстрів і повний супровід будівництва. Понад 3,5 тисячі реалізованих об'єктів по всій Україні. І сьогодні ми зовсім поруч, щоб допомогти саме вам. Brickland – якість, яку можна побачити і відчути вже сьогодні.